Долучаємо до ефіру командирку відділення протитанкового взводу 214-го окремого батальйону Валерію з позивним «Лагерта». Валерія, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, ви на Бахмутському напрямку. Розкажіть, будь ласка, що відбувається на тій ділянці фронту, де ви воюєте з вашими побратимами і посестрами?
Ну, на даному етапі ситуація стабільна, ми контролюємо ворога, а штурмів набагато менше стало, але посилились артилерійські обстріли. Тобто ворог вже напряму не сильно хоче до нас заходити, але намагається нас турбувати артилерію.
Вам стало складніше чи легше в цій ситуації, яку ви зараз описали?
Ну, з одного боку, це, мабуть, трохи легше, бо не треба відбивати штурми, бо ворог також працює з оборони. А з іншого випадку трохи складніше, бо проти артилерії ти вже, на жаль, мало що зробиш.
Як ще змінив ворог тактику? Як він, чи маєте ви інформацію, як він себе почуває на тій території, яку ви будете визволяти?
Ой, я хочу сподіватися, що завдяки нашим спільним зусиллям почуває він себе погано, тому що спостереження за ворогом ведеться цілодобово. Тобто жодні їх переміщення взагалі не залишаються непоміченими. Якщо десь хтось щось вийде кудись, то одразу, як то кажуть, передають координати, і ми ведемо прицільний вогонь по ним.
Угу. Валерія, ви брали участь у визволенні Харківщини. Тепер воюєте за визволення Донеччини.
Так.
Як відрізняються ці дві отакі визвольні ваші ситуації, ваші ці бої?
Ну, тут трохи важко сказати, взагалі важко порівняти ці напрямки. Ну, по-перше, для мене, я просто можу сказати з точки зору специфіки своєї роботи, то відрізняється дуже сильно рельєф. Відповідно, ну і в принципі кожна наша локація, вона різна, і тому існують багато нюансів. Інколи в наш бік, ну, в кращий, інколи ці нюанси проти нас. А в принципі, ну, як на мене, нічим не відрізняється. Війна була і там, і там, і тут.
Ну,
Війна усюди однакова.
і не можу не спитати, ви зараз в районі Бахмута, ваш рідний Алчевськ за 100 кілометрів. Що ви відчуваєте?
А коли ми переїхали на Донеччину, то я відчула, що я вже ближче додому, і, відповідно, ну, мені тут воювати легше, коли ти відчуваєш, що ти ближче додому. Тобто, тому що є надія, що з кожним днем ти будеш все ближче, ближче додому, і коли ж все ж таки ти зайдеш туди.
Дякую вам, Валерія. Спасибі. Бережіть себе. Спасибі. Валерія з позивним «Лагерта», командирка відділення протитанкового взводу 214-го окремого спецбатальйону. Зараз вони стоять на Бахмутському напрямку, визволяють ті території.